Оця штуковина виглядає як дискова борона. І зазвичай люди очікують від неї таку саму роботу, як від дискової борони або лущильника. Но принцип роботи цього агрегату зовсім не такий, як у дискової борони, хоча він дуже схожий. У нас немає горизонтального підрізання, у нас вертикальне підрізання і більшість пожнивних решток залишається зверху. І на відміну від дискової борони, у дискової борони кути атаки значно більші. Вони складають порядка 18-20 градусів, батарея встановлена під кутами, і диск опуклий. За рахунок цього досягається ось таке вирізання.
Усім зіп привіт! Ви хочете залишити пожнивні рештки на поверхні поля, але в той же час є необхідність обробити ґрунт, адже занадто щільно і сошник сівалки не прорізає ґрунт. Вихід є, агрегат для вертикального обробітку зробить передпосівний обробіток. Verti Till весною і не тільки, поїхали.
Називається екселератор, і це агрегат для вертикальної обробки ґрунту. Цей агрегат може використовуватись для передпосівної підготовки ґрунту, для лущення стерні, для закриття вологи і для осінньої обробки стерні кукурудзи і важких пожнивних решток. Технологічну операцію з обробки ґрунту можна розділити на дві умовних частини. Це робота з ущільненням ґрунту, точніше для того, щоб зруйнувати це ущільнення. Да? І друге – це робота з пожнивними рештками. Якщо ми говоримо там про класичну, там, наприклад, оранка, то це пожнивні рештки ми кладемо донизу, ґрунт перевертаємо і ховаємо зверху. Да? Якщо ми там говоримо про дискову борону, ми розпушуємо ґрунт на глибину там 10-15 см, і робота з рештками полягає в тому, щоб їх замішати. То коли ми говоримо про агрегати для вертикальної обробки ґрунту, задача полягає в тому, щоб зменшити ущільнення ґрунту у верхньому шарі, там, скажімо так, десь до 10 см, але при цьому рештки максимально залишити на поверхності і мінімально їх перемішати. Для чого це потрібно? Тому що найбільш активний шар ґрунту це якраз таки складає цих верхніх 10 см. Часто задають питання, ну, коли переслідується мета зменшити кількість пожнивних решток до моменту посіву, от, часто традиційно використовується оранка, перевернув кукурузиння і все, і проблем немає, в тебе чисте поле можна сіяти. Да? От, але потім є нюанс, що на третій рік, наприклад, буває так, що це кукурузиння вивертається наверх. І виникає логічне запитання, чому так? Пройшло 3 роки, а кукурузиння вивертається знов назад. Цьому є логічне пояснення. Перше, відсутній доступ кисню на такій глибині.
І це є одна із перших причин, чому ці пожнивні рештки не розкладаються. Ми їх, можна сказати, консервуємо. Друге – це активність мікроорганізмів та бактерій. Найбільш активний шар ґрунту – це верхні 10 см. Чим глибше ми спускаємося вниз, тим меншу активність мікроорганізмів ми отримуємо. І третій фактор, який на це впливає – температура. Знову ж таки, чим глибше ми спускаємося, тим буде, скажімо так, прохолодніше до певного моменту, скажімо так. Да? От. Відповідно, коли ми переслідуємо мету розкладання пожнивних решток, їх треба подрібнити і залишити, скажімо так, біля поверхні ґрунту.
Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал Zeep та тисніть дзвоник, щоб бути першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою. Все буде агро Україна!